Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Я радий вітати сьогоднішнього мого гостя. А до мене завітав доцент кафедри управління та адміністрування Вінницької академії безперервної освіти пан Сергій Пойда. Пане Сергію, я радий вас бачити.
Вітаю.
Ми з вами бачилися, ну та вже давненько бачилися, більше місяця тому, це точно. Е, говорили ми про річ, е, про яку, про організм, можна сказати, навіть про яку ще будуть дуже-дуже багато чого говорити, і він буде тільки-тільки розвиватися. Ми говорили про штучний інтелект. Продовжуємо сьогодні цю тему і будемо говорити не стільки, не стільки про штучний, вірніше, і про штучний інтелект, але будемо говорити про генеративний штучний інтелект та академічну доброчесність у наукових дослідженнях. Е, минулого разу ви навели приклад, навіть штучний інтелект зміг згенерувати закон, проєкт закону, який потім знову-таки був прийнятий на одній територіальній, в одній територіальній громаді, яка знаходиться в Південній Америці. А автор спочатку нікому нічого не сказав, а потім, коли все прийняли, проголосували, він тільки після того, якби, як ми кажемо, розкрив карти. Ну, цікава така, цікавий такий випадок. Для того, щоб наші глядачі і слухачі зрозуміли, про що ми сьогодні будемо говорити, краще зрозуміли. Дуже коротко, пане Сергію, що таке генеративний штучний інтелект? Визначення просто.
Ну, насправді, коротко сказати, що це таке.
Трошки ближче до, до мікрофону. Угу.
Насправді сказати, що це таке, досить важко. Насправді зараз такої системи, як штучний інтелект, взагалі не існує. Вона поки що, ну, тільки в проєкті. Те, про що Семен, Сем Альтман говорить, те, про що говорить Маск, те, те, чого бояться люди, да? Те, така річ, яка буде приймати рішення за людину.
Ну, лякають, лякають.
<clears throat> Да, насправді такого ще немає. Є зараз нейромережі, і по великому рахунку ще з п'ятдесятих років минулого сторіччя були, відбувалися дослідження цих, цих речей. І, до речі, в нас в Києві Катерина Ющенко, яка розробляла тодішні комп'ютери під керівництвом академіка Глушко, вона також займалася саме цим. От. І у нас є великі напрацювання з цього приводу. Ну, власне, що це таке? Це система. Раніше вона часто називалася експертна система, да?
Угу.
Коли вона бере якісь дані, на, на яких вона навчена, і пробує генерувати на виході якийсь результат. Інколи цей результат буває якісним, інколи неякісним. Така штука в нього є, називається цифрові галюцинації.
Угу. Ми також про це говорили. Е, другий момент. Що таке академічна доброчесність?
От. А з приводу академічної доброчесності тут є, ну, взагалі, цілком чітке визначення. Воно вивчається починаючи з п'ятого класу у нас в школах і складається в нас таких цікавих речей, як чесність, довіра, справедливість, повага, відповідальність і відвага. Шість напрямків.
Угу.
І якщо наші слухачі в курсі, то це не тільки е, про списування, да? Ми говоримо не тільки про списування або фальсифікацію якихось результатів наукових, ми говоримо ще й про корупцію. Академічна доброчесність передбачає е, про протидію корупції в закладах освіти.
Так. Е, значить, як тепер пов'язати штучний інтелект, е, академічну доброчесність, відмову від корупції і невикористання того, чого, в принципі, немає, як ви сказали?
Знаєте, пане Олеже, я вам розкажу історію. Е, у нас в академії є спеціальність публічне управління адмініструванням, і в мене там навчаються досить серйозні магістранти, люди, які вже мають великий досвід, айтішники.
Угу.
І один із них присилає мені магістерську роботу. Я починаю читати, ну толково ж написано, я в цій темі, у мене є кілька статей з цього напрямку. Я читаю, і я розумію, що мені дуже важливо познайомитись з першоджерелами. Я все посилання в квадратних дужечках, номера сторіночок, все як треба.
А там є посилання, це обов'язково. Угу, угу, угу.
Я читаю, ну, не впевнений, таке враження, що згенерував штучний інтелект, але є посилання, а в нього немає доступу до інтернету прямого.
Угу.
Ну, от зараз тільки останнім часом Gemini отримує якийсь короткий доступ до інтернету. І е, я починаю перевіряти, я поліз в джерела, знаходжу, ну, стаття от оформлена, все так, як треба. Я копіюю назву статті, вставляю в Google, як ми всі робимо.
Угу.
Починаю шукати, такої статті нема. Мало того, немає такого автора.
Угу. <laughs> Це те, про що ви говорили, галюцинації.
А що вийшло? Ну, насправді не галюцинація. Він придумав цього автора. Е, ну, в нього, я називаю це комплексом трієчника з, з ефектом відмінника. Тобто він пробує зробити все, але починає викручуватися на екзамені, шукати ті шляхи.
Угу.
І я пишу своєму студенту, що штучний інтелект, звісно, це дуже класно, але ваша робота не проходить по причині академічної недоброчесності. Ви фальсифікували результати роботи. Ну, ми посміялися з того, він переписав, і через два тижні я вже отримав правильно зроблену роботу його руками.
Угу.
Можливо, там якийсь фрагмент генерував дійсно штучний інтелект, я не впевнений, але насправді робота була якісна, і ось він в цьому році захистився, чудово захистився.
Про що говорить цей приклад? От добре, от ви його навели. Для чого?
А, знаєте, <clears throat> я своїм студентам кажу ось таку річ. Коли вони приходять до мене навчатись і мене визначають, наприклад, науковим керівником, я їм говорю, я не рекомендую використовувати генеративний штучний інтелект, коли ви пишете свою магістерську, коли ви починаєте над нею роботу. Чому? Е, магістр – це перший рівень наукового ступеня, да?
Угу.
І людина, яка пише магістерську роботу, пише статті, вона повинна навчитися створювати науковий текст.
Не науково подібний, як генерує е, штучний інтелект, а саме науковий.
Угу.
Тобто людина має провести дослідження, має зробити якісь висновки з джерел, які вона знайде, і тільки після того написати своє резюме з того приводу. Да, дійсно, як резюме, е, генеративний штучний інтелект може написати, допомогти, але повністю генерувати я не дозволяю, я їм прошу не використовувати, будь ласка, тому що це неправильно.
Окей, а чи може е, генеративний сам е, штучний інтелект, чи може він бути використаний саме для покращення академічної е, доброчесності? Тобто з мінуса перенести його в плюс?
<clears throat> Ну, насправді, всі існуючі системи е, перевірки контента, вони зараз базуються на, який, на якомусь фрагменті чи повністю на генеративному штучному інтелекті. Але ми ж знаємо, що академічна недоброчесність проявляється по-різному. Ну, всі віки студенти пробували якимось чином вкрутити для того, щоб не робити роботу, а зробити якось швидше або дешевше, або ще якось.
Угу.
Е, і починається це з того, що <clears throat> на початках ми просто читали ті статті і рецензували їх, да? А потім ми почали використовувати системи перевірки контента, і перші системи перевірки контенту просто співставляли свою базу даних з тим, що тут написано. Потім вони почали ще робити пошук по інтернету. І знаєте, який самий простий спосіб обходу цих систем був на початках?
Ні, я не знаю, бо не користувався.
Ну, студенти робили дуже просто. У нас є українські літери, які точно відповідають англійським. А в таблиці кодування вони мають різний код. І фактично виходить, що якщо замінити літеру А, О, І, Є, Е українську <coughs> на аналогічні англійські, то зовні в тексті буде рівно те саме, але системи перевірки просто не знайдуть спів, співпадання.
Угу. Е. Ага.
Зараз сучасні системи ці речі відловлюють, і називається ця штука модифікація текста. І якщо в роботі дуже багато модифікацій текста, ну, власне, дуже просто робиться. Заміняється назад на українське, після чого проганяється ще раз через перевірку і вже виясняється, чи, чи, чи правдива робота, чи не.
Угу. Чи створений цей текст, чи ні?
Да. Зазвичай, якщо в мене великий відсоток таких речей, я повертаю роботу на допрацювання. Вона не проходить з приводу академічної недоброчесності.
Угу. А, окей, е, ви повертаєте роботу. Чи можна назвати ті роботи, які ви повертаєте, е, повністю частково плагіативними?
Да.
Чи можна, тоді теж тут дуже цікаве питання, чи можна вважати е, генеративний штучний інтелект е, плагіатором?
Ні. Він завжди створює новий контент. Якщо ви йому задасте якийсь промпт, запит, він вам згенерує один раз один текст, коли ви задасте йому другий раз, він згенерує зовсім інший текст.
Угу.
Да, будуть варіанти, фрагменти якісь, до семи слів будуть, можливо, там співпадання, але однаковий текст один в один він вам не згенерує ніколи.
Угу.
І різні системи будуть генерувати різні.
А то що ж виходить? Виходить, він е, зараз, зараз, от на сьогоднішній момент, то, що ми можемо знати і чим ми можемо користуватися, або, як ви кажете, не треба користуватися, зараз він просто е, нам економить час. Дуже сильно багато економить час. Це в першу чергу.
Ну, дивіться, я не кажу, не треба користуватися, я кажу, треба користуватися тоді, коли вже є напрацьований навич, напрацьована навичка. Людина вміє писати наукові тексти? Добре, тоді йому генеративний штучний інтелект – це чудовий помічник, який сидить, ну, людина сидить поруч, у нього допомагає йому писати.
Угу.
Е, коли вона не вміє цього робити, в нього, у людини не сформовані нейронні зв'язки, він не, не розуміє, як це робиться. Доки він не розуміє, як це робиться, я не рекомендую. А от коли він це вміє робити, то чому б і ні?
Я не буду зараз ставити питання, на що нам нейронні зв'язки і що треба для того, щоб вони взагалі, взагалі для чого вони нам в житті. Ну, це окрема абсолютна тема. Етичні міркування. Які етичні міркування слід враховувати при використанні е, штучного інтелекту?
Е, з приводу етики, є зараз закон Євросоюзу, прийнятий з приводу цього питання, і він досить чітко показує ці речі з приводу етичності використання штучного інтелекту. Там прописані зразу норми в ньому є.
Угу.
В Україні поки що цей закон не працює, його поки що нема, ми ж не є поки що частиною Євросоюзу, тому в нас цей закон не прийнятий.
Угу.
Поки що на даний момент кожен власник цього сервіса в Україні використовує принципи етичності на свій розсуд. Ну, от, наприклад, я працюю в одній команді, співпрацюю, називається YouDream. Досить цікава команда, досить цікава система. В них є бот, в них є генерація відео, в них є генерація картинок. От, і дуже класна штука. Але, наприклад, генерація якихось пропаганди насилля, ну, може бути.
Угу.
<clears throat> Власне, ось так. А з приводу академічного,
Але це, це, ці, умов, ці умовності, ці правила виставляє сама собі команда.
да. Так.
Угу, угу.
<laughs>
Тобто це суспільство, так само, як я, от, наприклад, заходжу, мене запрошують якесь суспільство, і мені кажуть, у нас можна те, а не можна так.
Так.
У нас є правила цього майданчика, у нас можна на цьому майданчику це робити, а цього не можна. І ми про це говоримо перед ефіром.
Так, так.
Окей, я зрозумів. А, знову таки, е, от ви вже сказали, що у вас, е, у вас є студенти на кафедрі, ви дозволяєте, ви не дозволяєте. Оцей от мені цікавий цей перехід. Спочатку е, е, перший рік, от мені цікаво просто, перший рік не можна, а другий рік, рік можна. Е, пане Сергію, ну якось так, я умовно сказав.
Ні, дивіться, я зрозумів. Е, справа не в тому, що перший рік чи другий рік. Справа в тому, чи є сформована навичка написання наукового тексту. Якщо людина вміє його писати, вміє аналізувати <clears throat> джерела, вміє робити з них висновки, то генеративний штучний інтелект йому тільки в допомогу.
А якщо цієї навички немає, якщо людина просто прийшла, от вона там двадцять років не навчалась, вона прийшла навчатися, і вона вирішує, а от давайте ми обманемо нашого викладача, напишемо з допомогою генеративного штучного інтелекту. Ну, хай спробує, Бог помочь, ніхто ж не мішає.
Ну, тобто тут же тоді, тоді зовсім інакша е, мета. Тут мета не навчитися, а мета е, вам підкласти такий е, текст, такий документ, такий матеріал, який би ви не, не змогли розпізнати.
Ну, дивіться, справа в тому, що якщо людина весь час регулярно працює з генеративним штучним інтелектом, у неї виробляється якби таке чуття на тексти генеративного інтелекту. Ну, умовно, і Gemini, і Bard раніше, і зараз ChatGPT дуже люблять списки.
Угу.
Тобто, якщо ми їх питаємо, наприклад, напиши, будь ласка, да, напиши, будь ласка, список, наприклад, проблем, яких, які там чатують на щось в результаті чогось, він вам видасть його у вигляді списка.
Форма, форма написання.
Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. І от наші студенти цього просто не розуміють, чи просто копіюють, складають, і далі все працює, <laughs> ніби як.
Угу. Там треба дати просто іншу команду.
Ну, вона, вона все рівно буде генерувати вам списком. Тому в результаті ви все рівно побачите список. І це перше. Друге, речення практично однакової довжини воно формує. Тобто це, ти з цим розумієшся. Але <clears throat> насправді поки що систем, які чітко визначали би, що оце генеративний інтелект, а оце людина написала, практично немає. Я от е, сьогодні знайшов статтю, яка тільки от вийшла, де вчені співставляли між собою е, ну, системи, які визначають на плагіат. Да?
Угу.
Ну, ми знаємо, є такий Copyleaks, є там Zero джі пі ті, там ще і багато є. І всі вони заявляють те, що вони можуть визначити, що це генеративний штучний інтелект написав текст, чи генеративний штучний інтелект намалював картинку.
Угу.
Насправді ні. Вчені, ось в мене є дані, перевірили це все, і виявилося, що ці системи виявляють правильно тільки тридцять дев'ять з половиною відсотків.
Ну, сорок, нехай скажемо так.
Ну, хай сорок.
Угу.
<clears throat> Але якщо людина доопрацьовує цей текст вручну, то цей рівень падає до двадцяти двох відсотків.
Угу.
А шістдесят сім відсотків тексту, написаного людьми, воно помилково класифікує як штучний інтелект.
Ну, все. Тоді ці системи нас просто заганяють в кут. Сам напишеш, подумаєш, що зробив штучний інтелект. Взяв е- штучний інтелект, переробив трошки, і все одно є двадцять ще. До речі, от ви назвали зараз відсотки. А є взагалі якесь м- розуміння допустимого відсотка в роботі, в роботах? Є такі, таке визначення хоча б?
Ну, взагалі, я зустрічав в нормативних документах, що до двадцяти відсотків має бути таких речей.
Ми його називаємо неправильно цитованим текстом.
Угу.
Але там є ще нюанси. <clears throat> Наприклад, якщо у нас публічне управління адміністрування, ви ж розумієте, що майже вся робота, перша частина роботи – це аналіз нормативних документів.
Угу.
Там, закон такий-то, стаття така-то, положення таке-то, стаття така-то, концепція така-то, така-то. Ми його вказуємо, ми його вказуємо в кінці, але, наприклад, системи перевірки, ну, типу Юнічека, інколи неправильно класифікують його як е, плагіат. І тоді вже керівник роботи сідає разом зі студентом, є, ми, ми видаємо такий списочок, е, після перевірки дає Юнічек таку штуку е, з перевірочкою. І е, пі ді еф-ка така, ми її роздруковуємо і сідаємо, дивимося. Ага, оцей фрагмент. А, це у нас яке, якась стаття закону. Значить, ми її просто пропускаємо. Ось так. А це от у нас абзац пішов з якоїсь, з якої вже статті чужої, да? Ми його забули процитувати, ну, писали швидко, десь забули скобки поставити.
Угу.
Ага, значить, тоді шукаємо цю статтю, вже тоді підправляємо. І після перевірки на плагіат у нас керівники, наукові керівники сідають поруч з студентом і вони з ним правлять.
Тобто виходить основна перевірка, якщо я правильно вас зрозумів, основна перевірка на плагіат е, в першу чергу йде е, пере, перевірка джерел.
Співставлення. Так, Юнічек перевіряє вісім, вісім слів, які йдуть послідовно, можливо, з якимось проміжним словом чи двома проміжними словами.
Угу.
І якщо цей фрагмент знайдено, він шукає, де, звідки взяли, і вказує джерело, звідки воно взято.
Угу. І якщо співпадають джерела, і вони правильно вказані, значить,
Якщо співпадають джерела і вони правильно вказані, то це не плагіат. Просто, просто система глючить, да.
значить, значить робота виконана. Угу.
Але якщо ні, тоді є, є питання. Тоді є питання до цього студента. Ну, у нас в академії такого ще не було, але я знаю, що інколи буває, що робота на вісімдесят або на дев'яносто відсотків співпадає. Тобто десь дьорнули її з інтернету, просто замінили прізвище, ім'я, назву роботи, або й назву не міняють і просто роздрукували.
Угу. А, ні, ну та це просто, це просто копіпаст, будемо так говорити. Ну, це вже, це ніякий не штучний, нічого абсолютно.
<laughs> Ні.
<laughs> Ні, це, це
Це, це називається плагіат. Це в най-, найгіршому випадку, да.
від, від, відвертий, та, це, це відвертий, це відвертий і, вибачте за слово, тупий. От просто тупо, контрол-С, контрол-В і все, і більш нічого.
Або, або навіть не контрол-С, контрол-В, просто скачують файл, міняють заголовку прізвище і <laughs> роздруковують.
Це, знаєте, це е, найвищий пілотаж. <laughs> Я не знаю в даному випадку, на що тут можна взагалі розраховувати. Ну що ж, е, є ще одне запитання. От як підготувати науковців до використання е, генеративного штучного інтелекту в наукових дослідженнях?
Ну, по-перше, це ідеї. Коли я пишу статтю, я прошу генеративний штучний інтелект написати мені приблизно умовно структуру. Я тоді дивлюся, ага, можливо, якийсь момент я випустив. Потім я йому, я йому пишу, що я хотів би дізнатися там про е, якісь, ну, я йому формулюю гіпотезу, прошу його перевірити, чи дійсно так. Напиши мені цю гіпотезу тільки, ну, своїми словами.
Угу.
Він мені генерує. Можна попросити його покращити текст. Наприклад, ви можете поставити його в позицію, дати йому відповідати з позиції, наприклад, доктора наук. Ми його просимо, відповідай як доктор наук з такою-то спеціальністю. Перепиши, будь ласка, цей фрагмент текста, умовно, більш професійно, логічно та послідовно. Умовно так даємо команду. І кидаємо шматок текста. І він нам його переписує.
Угу.
Але, знову ж, е, гарна порада будь-якому науковцю, який буде цим користуватися. Переписало, обов'язково це треба перечитати, як мінімум.
Угу.
Тому що може бути дурня і...
Тому що галюцинації ніхто не відміняв.
Да. Ну і, власне, я знаю про те, як в одному журналі надрукували повністю статтю, ну, з філософії. Надрукували статтю, яка була повністю згенерована штучним інтелектом, і при цьому автори, які його, її писали, які подавали, вони потім уже повідомили про те, що ця стаття повна дурня.
Угу.
Всередині там дурня.
Угу.
Вони спеціально її зробили таку, щоб подивитися, які журнали є рецензованими, а які ні.
Яка рефлексія буде? Угу. Яка буде рефлексія?
Частина журналів відхилила, а частина опублікувала. <laughs> І тому, да.
Взяла і опублікувала.
Ну і, власне, дивіться, <clears throat> в мене є така інформація цікава. <clears throat> В минулому році, в серпень, вересень місяць, була, був скандал в одному з австралійських журналів з приводу того, що рецензенти використовували штучний інтелект для рецензії, для проведення аналізу статей. Тобто, оце характерний приклад, який от ми можемо поставити, що це академічна недоброчесність. Людина заставила оцей, оцю нейромережу передивитися статтю, зробити резюме. Далі людина, не читаючи те, що там написано, <clears throat> це резюме скинула на сайт і підтвердила або відхилила е, можливість публікації статті. Тобто не людина зробила, не людина несе відповідальність, а нейромережа. А так бути не може.
Угу.
Тому що нейромережі у нас не відповідальні.
Ну, да. Поки що не відповідальні. Хоча я не здивуюся, якщо знайдуть і напишуть закон, і вони також будуть відповідати. Маємо виходити з ефіру.
Може бути.
Я нагадаю, доцент кафедри управління та адміністрування Вінницької академії безперервної освіти пан Сергій Пойда був сьогодні гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». І пан Сергій застерігає всіх студентів, які хочуть в майбутньому йти до нього на навчання, Не займайтеся штучним інтелектом хоча б до того моменту, поки сам пан Сергій не скаже, от тоді, от зараз вже можна, ти вже дозрів до нього. А поки що, поки що розвивайтеся. Пане Сергію, я щиро дякую вам.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.